Боже, як мене задовбав цей мікрофон, це просто якийсь капець. Ей, не працює. Треба випити.
Так, мої любі, всім привіт! Сьогодні будемо говорити на таку тему, як перестати бути зручним, як почати нарешті вибудовувати свої особисті кордони, казати ні і почувати себе з цим абсолютно окей. Це відео буде корисно всім, хто підозрював в собі таку певну зручність для інших людей, відчуває, що йому дуже складно відмовляти, що кожне ні супроводжується доволі таким глибинним, неприємним почуттям токсичної провини. От якось воно так якось незручно, то якось відмовити, сказати ні, ні дякую, ні не хочу, ні не піду. Про все це будемо говорити сьогодні, але перш ніж ми почнемо, познайомимось. Мене звати Юля, я практикуючий психолог, я працюю з темою самооцінки, самоцінності та впевненості в собі, тому я запрошую, як завжди, вас підписатися на цей YouTube канал та на мій Instagram. Також, якщо вас цікавлять індивідуальні психологічні консультації, напишіть мені, будь ласка, в дірект за усіма подробицями. Почнемо з того, що таке значить бути зручним, як зрозуміти, що ви зручний або зручна. Я хочу використовувати сьогодні цю таку характеристику не у контексті чогось поганого, знаєте, це не критика вас, це просто ось така назва поведінки, про яку ми сьогодні будемо говорити. Як же зрозуміти, що ти зручна людина? Ти не знаєш, що ти хочеш. Оце таке глобальне нерозуміння своїх бажань і потреб. Запитуєш людину, який твій улюблений колір, що тобі подобається їсти там на вечерю, які фільми ти любиш, які серіали ти любиш, що взагалі тобі подобається по життю, які в тебе вподобання, які інтереси. І людина, вона губиться, вона не розуміє, вона не знає, їй важко якось сказати взагалі про щось про себе. Тобто є таке трошки, знаєте, відчуття певної розмитої ідентичності. Ніби дивишся на людину, там працює, щось робить, там стосунки якісь будує, може там, не знаю, діти є, сім'я. Але в цілому не зрозуміло, хто ти, про що ти, де твоя особистість, ніби ти не можеш якось намацати цю особистість. Я пропоную щось цій людині, вона така, да, давай, да, добре, така певна безвідмовність, яка інколи навіть, знаєте, от дратує. Ніби людина з тобою погоджується, Але дратує цим. Хочеться якось їй там, якось піддіть її вже трошечки, знаєте, типу, ну так давай, вже скажи, що тебе щось бісить, вже десь якось, не знаю, накричи на мене, там щось зроби, щоб було зрозуміло, що ти маєш якусь, ну, агресію здорову, знаєте, таку агресію, там, де людина може так поставити цей кордон, сказати, ні, я не хочу, мені не подобається, я не буду, я не піду, я не буду дзвонити тьоті Наташі кожні вихідні, <laughs> бо я не знаю, хто це взагалі, чого я должна їй дзвонити. Ось такі моменти, так? Це людина, яка безвідмовна, відсутність взагалом цієї навички якось відстоювати себе, свої інтереси, захищати себе і ставити ці кордони з іншими людьми. Зазвичай у таких людей, які звикли бути зручними, ця навичка відсутня. Також люди, які звикли бути зручними, вони дуже часто орієнтуються спочатку на бажання та потреби інших людей, і вже потім, у кращому випадку, про свої. Такі люди, вони ще можуть, знаєте, на перше місце поставити навіть потреби котиків, собачок, попугайчиків, морських свинок, і тільки в самому кінці <laughs> цієї цепочки поставити себе та свої бажання та потреби. І це, чесно кажучи, дуже сумно. Така людина, вона звикла підлаштовуватись, знаєте, так, під чужий настрій, під чужу поведінку, під чужий погляд. Вона така дуже-дуже уважна, як там на мене зараз подивилися, а що він там відчуває, а які в нього почуття та емоції. Треба якось максимально, максимально підлаштуватися. Ось. І все таке підлаштування постійно, воно вимагає дуже часто дуже багато ресурсів, тобто ресурсів сил, тому що це ж потрібно під кожного, уявіть, підлаштуватися. Це дуже велика психологічна, така емоційна робота. Дуже характерна, знаєте, така терплячість, терпіти до останнього, терпіти прямо до того, що людина в свої базові потреби, вона не поспішає якось задовольняти. Це таке постійне потерплю ще трішки, ще трішки посижу, ще трішки, а може бути краще, так якось до останнього буду сидіти і пробувати мовчати, замовчувати, не сперечатися, уникати цього конфлікту, аби тільки потім колись ото взяти і нарешті зробити те, що хочеться. Тобто для такої людини, в принципі, відсутня певна така природня поведінка робити те, що я хочу. Бо людина, по-перше, не знає, що вона хоче. По-друге, вона зазвичай не навчена давати цей собі дозвіл на те, щоб робити те, що їй хочеться. Це дуже часто гарні працівники, знаєте, працівник, на якому тримається вся компанія, який всіх врятує, всім допоможе, все порішає, візьме роботу додому, попрацює за колег, навіть за охоронця, за тьотю Зіну, яка миє підлогу, за всіх попрацює. Так. Постійно цій людині здається, що якщо вона десь відмовить, поставить цю межу, на неї образяться. Образяться і покинуть одразу. Тобто ще є такий страх бути відторгненим, покинутим, самотнім, небажання відчувати таку, знаєте, внутрішню поганість, да, те, що, бо дуже часто люди, які бояться відмовляти, які звикли до ось цієї такої зручності, вони ж дуже не хочуть відчувати себе поганими, тому що ця тема, ну, дуже сильно схожа з цим синдромом хорошої дівчинки чи файного хлопця. Коли треба бути хорошою людиною, ну як же я буду поганим? Ось ця зручність, чому це зручно? Да? Чому це зручні люди? Бо з ними не треба ніяк паритися. Вони зручні, вони що скажеш, те й роблять. З ними не треба довго, знаєте, ото якось заслуговувати на їх прихильність, якось їх вмовляти, якось підлаштовуватися під них, напрягатися. От, заради таких людей зазвичай ніхто не напрягається, бо місце, де напрягаються, належить цим самим зручним людям. Вони напрягаються зазвичай для інших. І саме це і полегшує взаємодію з ними, тому що вони зручні через те, що з ними не потрібно ніяк напрягатися, старатися, змінюватися, бути для них кращими, якось їх очікування виправдовувати. З ними зручно. Як скажеш, так і робить. Щось десь не подобається, то прикрикнув, людина заткнулася і сидить собі, не вилазить, все одно буде робити так, як хочеться. Таких людей дуже легко прогнути. Десь хтось чепив на себе звання авторитету, прийшов, сказав, ця людина підкорилась. Так, це ще таке достатньо висока схильність до підкорення, так, підкорятися іншим людям. Ці люди, вони довго, так сказати, ну, їх довго не вмовляють. От. Вони звикли до підкорення. І ми про це будемо далі ще сьогодні говорити, тому що насправді ось така поведінка, вона звідкись має початок. Це вивчена поведінка як стратегія виживання в цьому житті. Звідки це все взялось? Ось така поведінка підлаштування, підкорення, ось ця зручність. Ну, по-перше, якщо ви в собі відслідковуєте такі ось, скажімо, симптоми, я вам рекомендую порефлексувати трошки про своє дитинство, <laughs> як це очікувано від психолога. Тим не менш, спробуйте згадати, хто до вас застосовував в дитинстві, або не тільки в дитинстві, насправді. Взагалі, хто до вас коли-небудь міг застосовувати достатньо авторитарну, таку контролюючу, домінантну стратегію? Хто з вами так себе міг поводити? Можливо, хтось на вас в дитинстві кричав, робив зауваження, достатньо різкій, критикуючій формі, поводив себе достатньо так домінантно, як я сказав, так і буде, я тобі сказала, рот свій закрий, іди мої правила, ось всі ці такі, знаєте, достатньо, достатньо директивні, такі грубі навіть зауваження. Якщо хтось із батьків мав достатньо таку агресивну поведінку, навіть якщо це не було якесь там, відверте фізичне покарання і так далі, просто от груба людина, яка хамить, яка, є такі люди, які просто грубі, і поряд з ними ти напружуєшся, ти постійно прораховуєш, прогнозуєш, а що ж буде далі. Зараз посміхнусь якось не так, буде критикувати, зараз якось щось запитаю, пошле кудись нахер, зараз якось почну там розповідати про свої справи, буде казати, та що ти знов ниєш, та йди в свою кімнату. Поряд із такими людьми, да, або якщо це були батьки, поряд із ними дитина вимушена постійно ото підлаштовуватися, щоб зайвий раз не було конфлікту, щоб зайвий раз її не насварили, не накричали, не розкритикували. Максимально ось так підлаштовуватися, робити вигляд, що у мене все нормально. Наприклад, коли дитина приходить зі школи, і мама запитує, як справи в школі, все добре. І вона вже завідомо дає дитині зрозуміти, що вона не сильно та й зацікавлена, насправді, як в тебе справи, і просто скажи, що нормально, я тобі там сирники приготую, поїж, ото і підеш далі кудись там займатися своїми справами, а маму, будь ласка, не трогай, мами свої справи. Ось такі ситуації, дуже показові насправді. І дитина вчиться бути зручною. Або якщо дитина, наприклад, також в такій ситуації достатньо така спонтанна, імпульсивна, діти, вони це їм дуже характерно, бути такими живими, жвавими. І ось дуже часто така поведінка може дратувати батьків. Оце постійні одьоргування, будь нормальним, що ти кричиш, не позорь маму, стань нормальною, ти же дівчинка, ти же хлопчик, оці такі гендерні стереотипи дуже сильно ярко виражені, де дитина вчиться прямо так одьоргуватися, <laughs> по-іншому не знаю, як підібрати слово. Вона призвичається надмірно слідкувати за своєю поведінкою, контролювати себе, аби бути такою прийнятною максимально для суспільства, в першу чергу для батьків, звичайно.
І таким чином вона знову-таки вивчає, вивчає постійно цей поведінковий паттерн. Бути зручною, догоджати, погоджуватися, не конфліктувати, аби тільки максимально уникати якогось емоційного дискомфорту у стосунках з іншими людьми. Воно то насправді, можливо, і вигідно насправді. Да? Давайте з вами так подумаємо. Це ж може бути достатньо дійсно вигідно. Я тут, значить, підлаштувалась, така вся хороша, хороша людина, надягнула на себе хорошого чоловіка. Ось, я вибачаюсь за русизми, <laughs> мені здається, просто іноді вони прикольно звучать, тому, вибачте, я не ідеально володію мовою, на жаль, але я над цим працюю. Бути хорошою – це вигідно. Тебе ніби люблять, з тобою ніби ніхто не свариться, ніби ти не викликаєш у людей ніяких негативних емоцій, да? Ніби все окей. Але окей для кого? Для інших чи для вас? Оце гарне питання. Бо бути хорошим може бути вигідно, але зовсім не корисно для вас в першу чергу. Бо інші люди, вони як? Вони собі використають тих людей, які для них є зручними, вони з ними якісь свої потреби задовольнять, верніше через них. Бо дуже часто зручні люди, вони у стосунках постають, ніби вони не суб'єкти, а об'єкти. І дуже часто стають об'єктом задоволення чужих потреб та інтересів. І дуже часто ось такі зручні люди скаржаться на те, що вони почувають себе використаними. І це дуже неприємне відчуття, коли тобою ніби усі користуються. Бо ти в першу чергу людина, і ти суб'єкт. Ти маєш право на власні бажання, потреби, на кордони, на повагу до себе. Але, на жаль, через дуже часто ось такий дитячий, травматичний достатньо досвід, особливо тривалий досвід, де дитина була змушена підкорюватися, змушена якось підлаштовуватися, вона звикає до цього і вона відмовляється дуже часто від такої, знаєте, дуже великої частини своєї особистості, де є ці бажання, потреби, де є ця така здорова агресія, де можна сказати ні, де можна піти звідти, де тобі не подобається, так встати і вийти без пояснень, прервати цей якийсь неприємний контакт. Ось у таких людей відсутня ця навичка, в них відсутній внутрішній дозвіл на те, що мені можна не терпіти, мені можна встати і піти, мені можна відмовити. Нічого з моїм життям і зі мною не станеться, якщо я скажу своє тверде ні. На жаль, маємо такі ось наслідки такого достатньо авторитарного часто виховання. Це, ну, якщо що, це може бути не завжди батьки, це можуть бути якісь інші важливі персони, це може бути тренер, наприклад, який тренував там в дитинстві, або вчителька, або вихователь, або якийсь інший родич, брат чи сестра. Тобто там можуть бути насправді різні фігури, які могли Навіть якісь колишні стосунки, де був якийсь там <laughs> аб'юзер, <laughs> ну, людина, яка здатна до емоційного насильства і не тільки, яка поводила себе так і застосовувала ось таку поведінку до тих, хто почувається зручним. Найбільший такий, на мій погляд, негативний вплив ось цієї зручності, він дуже часто добре так підсвічується саме у близьких таких стосунках. Це може бути стосунки з коханою людиною, це може бути стосунки з друзями, або десь на роботі, до речі, так, стосунки в колективах. В стосунках з партнером зручний <laughs> партнер, він буде такий догідливий, він буде на усе погоджуватися, в нього ніби ніколи немає своєї думки, він цю думку якось не може відстояти, озвучити навіть. Йому здається, що його думка неправильна, що він якусь чухню верзе, що він несерйозний, що він якийсь маленький, невпливовий, що інші знають краще, що інша людина завжди більш така досвідчена, більш доросла, більш розумна, більш впливова. І постійне ось це відчуття себе таким маленьким, якимось таким нижчим, гіршим. Ось це дуже сильно стає на заваді до проявлення своєї справжньої особистості. Але ж ми не можемо відняти того, що кожен з нас насправді дуже хоче бути собою. Нам хочеться бути собою, хочеться проявляти себе, хочеться проявляти різні грані своєї особистості, тому що ми не можемо бути тільки хорошими або поганими. Будь-яка людина, вона дуже багатогранна. Знаєте, як ось цей брильянтик такий, дуже багато різних граней. У стосунках з одними людьми ми будемо такі більш лагідні, ніжні, такі десь такі пархать, посміхатися, нам буде якось розслаблено, легко. В стосунках з іншими людьми ми будемо почуватися більш напруженими, більш агресивними, більш схильними до підозрілості, тобто ми будемо почувати себе більш небезпечніше. На нас діють інші люди, так чи інше, так? Але для нас важливо вчитися проявляти свою особистість з різних сторін. Тобто десь бути і в хорошому настрої, десь бути в поганому, десь якось директивно сказати про свої бажання та потреби, десь більш лагідно, десь просто виразити свою думку. Нам це хочеться, і ми цього насправді прагнемо, це наша потреба. Але дуже часто через відсутність ось цього внутрішнього дозволу, блін, то сказати, та ні, не хочу я, не піду. Ми не можемо це зробити. І виходить, що та агресія, така здорова агресія, так, коли нам щось не подобається, Це ж не значить, що воно кудись зникає. Якщо зручна людина десь замовчує свій дискомфорт, десь терпить, що їй не подобається, не виражає свою думку, не конфліктує, це не значить, що якимось магічним чином причина дискомфорту кудись там поділася, розчинилася в повітрі і все добре, знову поні там, не знаю, десь літають, я така вся одушевлена, задоволена цим життям. Ні, це так не працює. <laughs> Це не працює так. Будь-які не виражені емоції та почуття залишаються в нашому тілі. Вони продовжують на нас впливати у нашому несвідомому. І ми через це можемо накопичувати негативні емоції. Наприклад, коли нам щось не подобається, ми дратуємося насправді. Люди зручні, вони не звикли відрефлексовувати свою злість та своє роздратування, тому вони її просто беруть і якось пригнічують. І ось вони такі пригнічують один раз, другий, третій, на десятий вже стільки цієї агресії, що вона бурлить і просто або в якийсь момент людина вибухає дуже сильно емоційно, влаштовує там істерику чи там скандал, або вона вчиться направляти цю агресію всередину себе. Так? І це дуже-дуже небезпечно, тому що коли людина навчається направляти агресію всередину себе, вона починає шкодити своїй цілісності в буквальному сенсі цього слова. Це може бути якась будь-яка самоушкоджуюча поведінка. І, до речі, до такої метафорично ще й належить ось ця самокритика, коли ми починаємо роздавати собі ментальні копняки, звинувачувати себе, постійно казати, які ми погані, постійно цей внутрішній критик стає такий дуже токсичний, він прямо аж ніби так за горлянку нас бере і звинувачує, звинувачує, які ми погані, як у нас все погано, як ми там в черговий раз щось не зробили, щось у нас не вийшло. І це дуже сильно пригнічує наш емоційний стан, ми себе погано почуваємо, наша самооцінка дуже сильно занижується, наша повага до себе стає меншою, ми прям відчуваємо, що ми якісь нецінні і погані. І це також нам дуже сильно шкодить, це прирівнюється туди ж, до якогось селф-харму. Це небезпечно. Краще вчитися свою агресію виражати у напрямку на об'єкт цієї агресії. Тобто із середини її розгортати туди кудись. Тому що невигідно себе ушкоджувати. Ми не маємо ніколи цього робити. Ми маємо навпаки турбуватися про себе, вчитися любити себе, поважати, і взагалі ми у себе бубочки. От. Якщо людина не розгортає цю агресію всередину себе, то вона може її під пасивно-агресивну поведінку. Так, ось ці сарказми, насмішки, плітки, до речі. Так? Плітки – це також вид Агресії пасивної, якісь підколки, критика, висміювання, таке, знаєте, між строк, ніби ніяк не образила, але при цьому інші люди почувають себе якимось такими поряд, ну, тебе в одне приємну якусь жижу. Саме тому та агресія, вона знаходить якось цей вихід. І це доволі може бути токсично. Токсично по відношенню до себе, токсично по відношенню до інших. Тому що робити? Вчитися вибудовувати особисті кордони. Якщо ви не навчитеся вибудовувати особисті кордони, на вас будуть їздити усі, кому не лінь. Вас будуть постійно експлуатувати у своїх якихось інтересах. Якщо ви не знаєте, чого ви хочете від цього життя взагалі, ви будете робити завжди те, що хочуть інші люди. І мені б хотілося, аби ви зараз до цього прислухались. Бо це ніфіга не смішно насправді. І це не жарти. Бо особисті межі – це дуже важливо. Вони мають бути обов'язково. Ви маєте ці особисті межі знати і в собі, і відчувати їх в інших людях. Тому що ніякі здорові стосунки неможливі без наявності особистих меж, без кордонів. Що таке особисті кордони? Особисті кордони – це буквально певна інструкція, що з вами можна, а що з вами не можна. Чи можна вас бити? Ні, вас не можна бити, сподіваюся. Значить, це ваш кордон. Бити мене не можна. Чи можна вас називати тупоголовий дурой, наприклад? Ні, не можна, сподіваюсь. Все, другий кордон є. Вас не можна обзивати, вас не можна принижувати, вас не можна словесно якось ображати. Чи можна на вас кричати кожен раз? Сподіваюсь, також ні. Все, кричати на вас не можна. Тобто застосовувати до вас насильство у вигляді криків, побоїв, приниження не можна. Чи можна брати вашу щітку і чистити нею свої чоботи? Не можна, бо це ваша особиста річ, це ваша гігієнічна річ, це не можна чіпати. Чи можна чіпати ваш гребінець для волосся, для того, аби розчісувати свою бороду? <laughs> Не можна. Все, це ваші такі кордони. Кордони у нас бувають фізичні і психічні. Фізичні кордони – це буквально кордони вашого тіла. Так, тобто мене не можна чіпати. Я йду по вулиці, і не можна, аби якась людина перехожа підійшла і почала мене обіймати, наприклад. Я з цим, наприклад, не окей. Може, ви окей, я ні. Або там хапати мене за руки, чи там щипати за дупу. Не можна цього робити.
Тобто для мене це не окей. Якщо так відбудеться, я буду агресувати, я буду якось захищати себе, як мінімум словесно, може і фізично. Я хочу мати свій особистий простір. Наприклад, для мене важливо мати свою кімнату чи якийсь простір, де я можу спокійно працювати, відновлюватися, відпочивати, в якійсь тиші посидіти. Це моя важлива потреба, і я хочу, аби цю потребу поважали. Тому я буду у випадку, якщо порушується цей кордон, якось знову ж таки про це говорити і просити так зі мною не вчиняти. Психічні кордони – це все, що стосується наших емоцій, почуттів, інтересів, бажань, цінностей, потреб, нашої зовнішності в цілому. Тобто ми маємо повне право звітовувати про те, чому ми блондинки, наприклад, чи брюнетки, чому ми носимо розмір одягу S чи XL. Тобто це наша особиста справа і це наші також кордони. Коли хтось починає переходити на особистості і критикувати наш зовнішній вигляд без нашого на те запиту, ми можемо також себе захищати та відстоювати. Це будь-які недоречні запитання, які там питають родичі, чи там хтось ще. Змога себе захистити. І ви маєте обов'язково цьому навчитися, бо ви не зобов'язані завжди догоджати, з усіма погоджуватися, бути такими всіми хорошими. Ви маєте право бути різними, ви маєте право бути собою, ви маєте право захищати себе. Це нормально, будь-яка людина має навчитися себе захищати. В захисті собі немає нічого поганого, це не робить вас поганою людиною, поганою дружиною, поганою мамою, подружкою, партнеркою, донькою і так далі. Не робить. Ви маєте свої особисті межі знати, відчувати і відстоювати їх. Перш ніж їх відстоювати, їх важливо дізнатися, бо це буде дуже дивно відстоювати свої особисті кордони тоді, коли <laughs> ви про них нікому навіть не сказали. Звичайно, що є якісь там типу очевидні речі, що да, не можна мене взагалі-то бити. Але, на жаль, не всі люди це знають і усвідомлюють, як би дивно це не звучало. Є дуже багато випадків, на жаль, які нам вказують на те, що інші люди не всі, скажімо, взагалі, в принципі, поводять себе як люди, але, ви зрозуміли. Якщо вам, до речі, цікаво якесь одне точкове відео на тему відстоювання особистих кордонів, то я можу для вас його засняти, але для цього мені було б важливо, аби ви якось дали про це знати якоюсь своєю активністю, можливо, в коментарях, коротше, як захочете. Якщо вам цікава тема, як відстоювати особисті кордони, буду рада для вас зробити таке відео.
А на цьому я пропоную вже завершуватися. Сьогодні ми з вами так поговорили про цю зручність, про її наслідки, про те, чому це не окей і який це має вплив у вашому житті вже тут і зараз. Тому мені щиро хочеться, аби щось із цього відео було для вас корисним, можливо, пізнавальним. Також, знову ж таки, буду рада підпискам ваших на цей канал, на будь-які ваші активності. І до зустрічі в нових роликах. Па-па!